Найпопулярніші фрази німецькою за кордоном. Починаючи зі слова Entschuldigung, ви будете виглядати ввічливо. І кожен німець вам допоможе. Entschuldigung, wo ist die Apotheke? Перепрошую, де аптека? Ви завжди можете використати фразу Sprechen Sie, ви говорите, і додати ту мову, яку ви також знаєте. Всім привіт! Ви на каналі дистанційного ліцею Меридіан. Мене звати Дарина Шведун і я вчитель німецької мови у ліцеї Меридіан.
Дарина
Сьогодні ми поговоримо з вами про найпопулярніші фрази німецькою за кордоном.
Меридіан. Сьогодні
Б'юсь об заклад, ти знаєш фразу Nicht verstehen. Це означає нічого не розуміти. Але давай з тобою скажемо її граматично правильно. Ich verstehe nicht. Я не розумію. Припустимо, до тебе підійде якийсь португалець, запитає тебе, куди пройти, а ти йому кажеш е, Ich verstehe nicht. Питає тебе, куди розумію.
я не розумію.
Будь-яку фразу до незнайомої людини слід починати зі слова будь-яку фразу до не вибачте або перепрошую.
Entschuldigung.
Entschuldigung, wo ist die Apotheke? Перепрошую, де аптека? Entschuldigung, wo kann ich zum Restaurant gehen? Перепрошую, як я можу дійти до ресторану? Починаючи зі слова Entschuldigung, ви будете виглядати ввічливо. І кожен німець вам допоможе. Я вам обіцяю. Тільки що я використала фрази Wo ist або Wo kann ich etwas finden? Де є, де знаходиться або де я можу щось знайти. Наприклад, Wo ist Haltestelle? Де зупинка?
Щось знайти.
Wo kann ich die Äpfel finden? Де я можу знайти яблука? Наприклад, ви зайшли в продуктовий магазин, не побачили своїх улюблених яблук, побачили продавця і запитали Entschuldigung, wo kann ich die Äpfel finden?
Die Äpfel finden.
Також в цьому контексті можна використовувати фразу Ich suche – я шукаю.
Äpfel finden.
Ich suche Äpfel – я шукаю яблука. Ich suche Wasser – я шукаю воду.
Шукаю.
Або, наприклад, ви зайшли в магазин одягу, консультант підходить до вас, запитує, що ви шукаєте, і ви кажете Ich suche T-shirt.
Або, наприклад,
Припустимо, що ви кажете Ich suche ту футболку.
ви таки купили
І вам треба запитати, скільки вона коштує. Was kostet das? Скільки це коштує? Замість das ви можете використовувати іменник. Наприклад, Was kostet Wasser? Скільки коштує вода? Was kostet T-shirt? Скільки коштує футболка?
До речі, якщо ви приїхали з готівкою до Німеччини чи Австрії, вам потрібно поміняти гроші на євро.
T-shirt.
Для цього просто запитайте Wo kann ich das Geld tauschen? Де я можу обміняти гроші? Або скористаємося фразою, яку ми вже сьогодні чули.
Де я можу Wo kann ich
Обміняти Geld wechseln finden. Де я, де я можу знайти обмін валют?
можу
Маленька вам підказка, дуже часто там написано change.
Де я можу Де я можу
Англійською обмін. Ось вам німець відповів, що обмін валют знаходиться, припустимо, на Feldstraße. І ви взагалі не знаєте, де та Feldstraße знаходиться. І тут нам знадобиться фраза Wie komme ich, як дістануся я, zu, до.
Straße знаходиться.
В нашому випадку це буде вулиця. Wie komme ich zur Feldstraße? Як я дістануся до Feldstraße? Гроші обміняли, можна і в ресторан сходити. Як ми запитаємо, де я можу знайти ресторан? Правильно, Wo kann ich Restaurant finden? Можу знайти ресторан.
Зайшли і треба
Треба запитати меню. Німецькою це буде die Speisekarte. Ich hätte gerne die Speisekarte. Я би хотів меню. З вибором визначилися і хочемо замовити. Ich würde gerne bestellen. Я би хотів замовити. Смачно поїли, треба попросити рахунок. Піднімаємо ручку і кажемо Die Rechnung bitte. Рахунок, будь ласка. І взагалі запам'ятайте слово bitte.
кажемо Die Rechnung bitte.
Будь ласка. Це те слово, яке допоможе вам вийти з будь-якої ситуації.
Кажемо Die Rechnung bitte.
Отже, офіціант приніс рахунок і запитує вас, як будете платити.
Це те ситуації.
В нас є два варіанти. Ich zahle bar, я плачу готівкою, або mit Karte bitte, картою, будь ласка. До речі, щоб щось попросити, можна використати фразу Ich brauche, я потребую. Наприклад, Ich brauche Hilfe, мені потрібна допомога. Ich brauche Wasser, мені потрібна вода. Ну і не всі в Німеччині німці.
Допомога.
Ви також приїхали в Берлін подивитися. І якщо ви у когось щось запитуєте, але вам кажуть nicht verstehen, ви завжди можете використати фразу Sprechen Sie, ви говорите, і додати ту мову, яку ви також знаєте. Наприклад, Sprechen Sie Englisch, можливо, ви з цією людиною порозумієтесь англійською. Oder Französisch, а можливо французькою. Бажаю вам вдалих канікул та легкого спілкування за кордоном. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок та вподобайку. До зустрічі у наступних випусках Меридіан.